WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування на цілий місяць вам буде, і, в принципі, такі підходи, всі ці тренування, все-все-все, що в цьому відео, це все абсолютно для різноманіття, універсальності і щоб ви розуміли, що не тільки можна підкачувати м'язи базовими стандартними вправами. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Почнемо з підтягувань в передньому висі, які потрібно робити в середньому різними сетами з 2 вправ, 4, 6, 8, 10 і більше вправ, які робляться в сеті разом з усіма іншими вправами. Для того, щоб навчитись підтягуватися в передньому висі, потрібно робити підтягування в закритому висі передньому, і це якраз те, що показую зараз на екрані. Щоб навчитись тримати передній вис хоча б 3, 4, 5 секунд, треба технічно вчитись статично тримати його, і будь-яка статична вправа є базовою вправою в комбінації з статичною. Тобто, якщо робити просто горизонт, то треба вчитись горизонт. А щоб навчитись горизонт, треба підкачувати себе такою вправою, віджиманнями буквою L в горизонті. Показую вам ці комбінації сетів, які просто собі пробуйте в різних послідовностях, які вам будуть подобатись, по 5, 10, 15, 20 разів, не більше 20 підтягувань чи віджимань будь-яких, які будуть показані в цьому відео. Тут зібрано з цілого місяця тренувань моїх особливих нестандартних вправ, тому обов'язково додивіться до кінця, дослухайте. Це дуже важливі тренування і підходи, це максимально універсальна, унікальна інформація. Підтягування в передньому висі можна робити різними прогресіями. Якщо ви не можете просто тримати передній вис навіть, то для того, щоб в закритому навчитись передньому висі підтягуватися, є ще й інші варіації закритого переднього вису. З одною ногою витягнутою вперед, лівою чи правою по 3, 4, 5 разів робити потрібно. Обов'язково комбінуйте з перервою мінімальною по декілька секунд, як в моєму випадку ідеально вам показую, як робляться такі підходи. Віджимання в закритому горизонті є різних типів, є віджимання з закритим кутом, тобто з рівним кутом, тримаючи кут, можна віджиматися, а є і зігнутими ногами в колінах. І ці всі варіації віджимань, підтягувань – це різні варіанти прогресії тих самих підтягувань, віджимань в передньому висі і горизонті. Так як є дві вправи, які є схожими, але одна для плечей, грудей більше, а друга для спини, поясниці. Як передній вис більше качає спину, так горизонт більше прокачує груди і плечі. Тому, комбінуючи, неважливо якою першою чи другою, починаючи з підтягувань чи віджимань, потрібно робити все в комбінації. Те, що вам простіше дається, краще залишати другою вправою, першу робити те, що важче. В принципі, мені простіше дається передній вис, тому, в принципі, мені треба було робити навпаки горизонт, потім передній вис. Але роблю так, як відчуваю. Тому На моєму прикладі можете просто зрозуміти, що неважливо, як робити, головне це робити. Показую вам те, як робляться ці тренування. Паралельно розумійте, що щоб зробити будь-яке тренування таке більш складніше, технічне, де потрібно уміти робити передній вис або горизонт, або хоча б криво робити той чи інший елемент, або розуміти, як робляться ці елементи, треба створити певну базу для занять воркаутом. А це певну кількість треба підтягуватись на перекладині за підхід і віджиматись на брусах. Для цього вам дуже сильно допоможе для того, щоб укріпити ваші м'язи, ходьба на драбинці, підтягування на драбинці і інші різні різноманітні вправи, які робляться на звичайних перекладинах та брусах в основі базових вправ, такі як підтягування, класичні та віджимання. І їх є також сотні, тисячі різноманітних видів. Якщо ви навіть поставите на одній тій самій перекладині руки вужче чи ширше, це вже будуть інші підтягування. Тому є, звичайно, класика, вузькі, широкі і на ширині плечей звичайні класичні підтягування, якщо це підтягування, віджимання на брусах, віджимання від кілець, підтягування на кільцях і всі інші основи класики. Того для кращого створення базової фізичної форми і для того, щоб перейти на вищий рівень, а це якраз більш професійніший, де показував вам на початку цього відео тренування, це статичні та будь-які статико-базові вправи, треба вміти багато робити бази і мати цю основу, на яку упертися, від якої відштовхуватись, а потім вже робити передній вис. Тому для переднього вису вам кільця також будуть підходити дуже добре. Можна робити виходи в передній вис з мінімальною фіксацією або просто підтягуючи свої ноги повністю вверх, тримаючи їх максимально рівними, не згинаючи в колінах, при цьому намагайтесь не прогинати поясницю, не робити букву L. Якщо у вас будуть іти ноги перші, а потім уже тіло, то це нормально, але намагайтеся не робити кривизни в тілі. Також задній вис – це хороша вправа для укріплення поясниці та спини. Тобто для того, щоб накачати м'язи, необхідно робити максимально велику кількість різноманітних універсальних вправ. В цьому відео зібрано абсолютно все те, що потрібно знати новачку і навіть професіоналу, який хоче стати професіоналом уже. Той, хто професіонально займається, думаю, ці всі вправи давним-давно знає. А ті, хто хочуть займатися для себе і качати свої м'язи, то вам це відео буде просто на вагу золота. Передній вис, звичайний статичний, утримання його в такому Положені, не положені, а фіксації маю на увазі, на кільцях це інша вправа, так як і задній вис в порівнянні з перекладиною і брусами як перекладиною, так як на брусах перекладина теж є, це дві перекладини, це є бруси, і є різна глибина бруса, перекладини та кілець, є дерев'яні кільця або пластмасові чи якогось іншого покриття, це не має значення. Підтягування, віджимання на кільцях робляться зовсім по-іншому, з іншою фіксацією, тому для кращого відчуття тіла потрібно робити і такі тренування, якщо у вас є така змога. На цій площадці просто унікальні, універсальні можливості є для будь-якого тренування базового і прокачки м'язів. Воно максимально ідеально створено для професійних занять воркаутом. Підтягування з кутом, підтягування з кутом з зігнутими ногами в колінах, віджимання від кілець з кутом і всі інші вправи, які робляться своєю вагою тіла, досить складні, комбіновані. Тобто, якщо просто тримати кут на перекладині чи кільцях, то це одне відчуття. Якщо при цьому ще підтягуватись, то вже качається не тільки прес, а ще й руки. Розвивається ціпкість, сила хвату і професійно займаючись воркаутом, потрібно для того, щоб прокачувати м'язи, укріплювати сухожилля, робити всі ці вправи, які показано в цьому відео, і навіть набагато більше. Але якщо ви просто качали м'язи, підтягувались, віджималися, робили всі тренування з серіалу проекту «Як накачатись», то вам потрібно розвиватися кудись далі і робити ще щось нове. А це якраз і нова степінь віджимання і підтягування в горизонті і передньому висі. Показую вам прогресії. В початку відео були більш простіші підтягування та віджимання в цих елементах. Далі вже показую складніші, більш чіткіші передні виси і горизонти, по 5 навіть разів роблячи такий сет, буквально 2-3 сета, 4-5 зробити за тренування буде достатньо. Показую вам один для прикладу, але якщо будете навіть один робити, то цього буде також вдосталь для того, щоб прокачати м'язи і відчувати себе. Ви повірте, якщо будете частіше робити такі тренування, то будете самостійно хотіти вже робити ці тренування якомога частіше, тому що вони дійсно дають сильний ефект в комбінації з базовими тренуваннями. Тому в прогресії такі сети робляться з 4, 6, 8, 10 вправ, починаючи з найскладнішої, для прикладу, підтягування в передньому висі, навіть криві віджимання в горизонті, потім віджимання в закритому горизонті, підтягування з кутом, точніше навпаки, комбінуючи, поміняючи місцями підтягування в куті з кутом, а потім віджимання. Тобто одне віджимання, одне підтягування. Починаючи, якщо з підтягувань, то підтягування, віджимання, підтягування, віджимання. І таким чином потрібно робити повністю весь сет. В моєму випадку і розумінні треба це робити з максимально швидким виконанням, не чекаючи, не відпочиваючи між підходами, тому що на змаганнях професійні воркаутери, стріт-воркаутери якраз батляться таким чином, щоб за максимально швидку кількість секунд зробити велику кількість елементів сильних і не відпочиваючи абсолютно між кожним підходом. Того в цьому випадку беріть собі на замітку такі деталі інформативні, які точно знаю, що вам допоможуть. Тому після цього, як зробите два підходи складніших вправ, робіть два наступних ще легших, і так можна робити аж до 10 вправ повністю одним сетом. Такі сети є дуже складні, і якщо ви базово тренуєтесь, підтягуєтесь навіть 15, 20, 30, а то й більше разів, то вам буде важко зробити це, тому що ви просто технічно не зможете і не зумієте виконати ці вправи, такі як віджимання з кутом на брусах чи підтягування з кутом. Наприклад, якщо ви вмієте, то підтягування в передньому висі ви не вмієте. Якщо ви їх не вмієте, вам треба їх технічно вчитись. І щоб навчитись, треба пробувати, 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 тренуватись, і з часом ви навчитеся. Тому для того, щоб створити базу для занять воркаутом, вам ідеально підійдуть мої програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Тоді ви навчитесь 20-30 разів і більше навіть підтягуватися, стільки ж віджиматися на брусях і навіть два рази приблизно більше, тому що співвідношення 2 до 1 в середньому. І з цією базою ви зміцните свої м'язи, зможете робити велику кількість базових класичних вправ, при цьому качатися, розвивати витривалість та силу, ціпкість, силу хвату і все інше, що потрібно для того, щоб розвиватися як професійні стріт-воркаутери. І далі вже прокачувати свої м'язи на статодинаміці, статиці, статовій базовій підготовці, тобто комбінуючи статику, базу, динаміку, інші будь-які основи класичні стріт-воркаута, що є дуже важливо для того, щоб постійно розвиватися. І, в принципі, в кінці цього відео показую, до якого результату ви маєте дійти, до яких підтягувань, в середньому 5, 10, 15 десь підтягувань треба робити кривих, навіть якщо зробите, то це вже дуже-дуже добре, але це якби така майже межа до того, щоб вже робити підтягування в передньому висі. А на секундочку, підтягування в передньому висі – це одна з найскладніших вправ в професійному стріт-воркауті, як і віджимання в закритому горизонті, не закритому горизонті, а фул планші. Мав на увазі, просто Для вашого рівня поки що підійде закритий горизонт або горизонт, звичайне віджимання в ньому, але такому кривому, чи якому у вас буде виходити, просто старайтесь, намагайтеся робити якомога частіше тренування. Тут приблизно показана прогресія, десь яку ви можете досягнути за один місяць, тренуючись, з максимально кривих підтягувань в передньому висі, віджимань в горизонті до досить хороших, якісних, уже нестидних підтягувань і віджимань в цих елементах. Тому що ці вправи, які тут показано в таких сетах, якраз створені для прогресії в розвитку м'язів і зміцненню сухожильної сили і взагалі зміцненню м'язів та тіла. Так, в принципі, робіть, якщо відчуваєте, що вам потрібно 3 секунди, 5, 10 або 20 секунд навіть до хвилини відпочити після підтягувань чи віджимань, то відпочивайте, віддихуйтесь і тоді робіть уже якісно, наскільки можете, наступний підхід. Але, в принципі, для універсального розвитку і розуміння ви маєте розуміти, що потрібно робити ці всі елементи і навіть додати базові вправи без відпочинку, тому що так роблять професіонали. І це те, до чого в ідеалі потрібно доходити. Тому показую вам навіть з кривою технікою, як це у вас приблизно буде виходити, якщо будете з базових тренувань переходити в більш професійні статичні базові тренування, плюс статичні, динамічні, такі більш професійно стрітворкаутеровські, тому що неважливо, які у вас підкачені м'язи, для того, щоб м'язи розвивались далі, їм потрібно відчувати себе в інших паралелях. І мені, наприклад, підтягуватись в передньому висі, віджиматись в горизонті, і інші робити статичні, динамічні елементи не заважає, паралельно тому, що підкачую м'язи і качаюсь з базовими вправами. Тобто, якщо роблю нові рекорди по типу більше сотні віджимань на брусах за підхід, чи тисячі віджимань від землі за підхід, як вже це зробив, то при цьому всьому мені це не заважало робити 25 і більше сонечок на перекладині, чи утримання горизонту около 10 секунд або переднього вису близько 20 секунд. Тому тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші. Всім пока!